Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Будь ласка, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Це дуже важливо. Внизу, як завжди, залишаю важливий збір. Ну а сьогодні будемо говорити про Остапа Стахіва та його дружечків, які намагаються зірвати мобілізацію в Україні, а отже, зробити так, аби українців не стало. В принципі, нічого нового в діяльності тих, хто раніше займався ковід-дисидентством, а тепер займається боротьбою з ТЦК. Друзі, нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій YouTube канал. Не забувайте підписуватися на нього, писати ваші коментарі, ставити вподобаєчки і розповсюджувати це відео. Це також дуже важливо. Також дякую тим, хто підтримує мою роботу за допомогою спонсорства на YouTube, платформ Buy Me a Coffee, Patreon та безпосередньо посилання на Монобанк. А тепер несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Кампанія проти мобілізації продовжується. І я хочу вам іще раз нагадати, що якщо не буде мобілізації, якщо не буде українського спротиву, не буде українців. України не буде. Нічого не буде. Усі будуть росіянами. Точніше, малоросами. Над містами нашими буде майоріти російська триколорна ганчірка. У концертних залах будуть співати шамани Газманов. Інтернет буде, <clears throat> ну так собі. Чи бурнет у нас буде? Ще половину з нас повбивають, іншу частину посадять. А поки йтиме активна фаза процесу окупації, якусь частину зґвалтують, покалічать. А в когось позабирають майно. Ну, це так. Це лише частина того, що чекає на українців у тому разі, якщо буде зірвана мобілізація. Але при цьому в мережі діє кілька казкових довбодятлів, які шукають довірливих людей, падають їм на вуха і розповідають, що війни насправді не існує. Це злочинна влада хоче всіх повбивати. А вони, оці от довбодятли, це єдині борці за правду. І якось так співпадає, що всі ці люди під час пандемії коронавірусу казали, що коронавірусу не існує, а вакцинація – це чіпізація. Нагадаю, лише офіційно від коронавірусу померло 112 418 українців. Лише офіційно. І ось такі антиваксери насправді винні в цих смертях, в тому числі.
Зараз ці антиваксери, о диво, воюють з мобілізацією і кажуть, що війни з росіянами немає. От, наприклад, Остап Стахів і його дружечок Володимир Панчак. Буквально нещодавно натрапив на цю дикуху, і поки я дослухав до Стахіва, я вже прифігів від того мороку, який верзе його цей дружечок. Це повне кремлівське bullshit-бінго. За методичкою, про яку я вам уже казав, вигадувати викривлені слова, як малі діти у дитячому садочку, пускати їх в маси, аби з однієї сторони жахати людей, з іншої спотворювати зміст того, що відбувається, і навіювати людям, що проблема насправді, та проблема, яка існує, її немає, а в людей зовсім інші проблеми.
І це черговий наш ефір з моїм другом, львів'янином, справжнім українцем Остапом Стахівом. Для багатьох із вас він відомий як засновник руху «Права людини». Для більшості із вас він, мабуть, став відомим в часи, коли Остап Стахів активно боровся проти того баранофікусу, де народ України заставляли одягнути намордники на обличчя, де проти того свавілля тогочасної видумки глобалістів. Фактично Путін вилікував весь світ від баранофікусу.
Глобалісти! Баранофікус! Господи Боже, я от коли починаю робити матеріали про цих клоунів, ну про це ж навіть складно говорити якось серйозно. Баранофікус. Чого не аналопіхвус? Бо те, що я чую, оце звуки аналопіхвусу, що б це не означало.
Погоджуюся, Остап журналіст, правознавець, а саме перше з великим серцем наш український козак.
Але не патріотизм. Патріотизм, як казав Отто фон Бісмарк, це останній прихисток негідника. Хто себе кічить, що він патріот, це означає, що він не може сказати, що він робить, зробив чи планує робити. Тобто це таке так вихваляння, виставляння, як казав Скрябін, бантами жовто-блакитними обмотались.
Козаки! От дивіться, які козаки. От козаки, але не патріоти. Ні, ну, як бачимо, ці двоє називають себе козаками. За рахунок чого не знаю. Бо, мабуть, за їхньою логікою цього аналопіхвусу, який несеться в їхніх етерах, а вони, мабуть, як два козака мали би ще сидіти з вусами в шароварах із пляшкою горілки та салом. Оце 95-й квартал style. Бо саме так бачить козака типовий слуга росіян. А те, що ці двоє служать росіянам, власне, випливає з подальшої маячні, яку вони несуть.
НКВДисти у формі, на жаль, у формі Збройних сил України ходять містами України. 4 лютого 22 року, коли почалася так звана повномасштабна війна, яку Не летять ні в Верховну Раду, не взривають ні стратегічні мости, не взривають нічого, що потрібно було для перемоги війни.
І це, до речі, гарна обмовка за Фройдом. Тобто цього панчака, аби перемогти у війні, для цього треба, щоб у Верховну Раду потрапила ракета. Угу. Зрозуміло, на чиїй стороні воює панчак. І війна для нього не справжня, а так звана. Геть заговорився.
Чи говорити українською мовою, чи не говорити, чи святкувати Різдво Христове 25 грудня чи 7 січня, чи не святкувати, чи 9 травня, чи 8 травня, чи Миколайка 6 грудня, чи 19 грудня. Але ви зверніть увагу, що всі ті дати християнські вони посунули на 13 днів. На
І тут якби все очевидно, ну просто от вся кремлівська методичка, тут навіть можна на цьому завершувати. Але, знаєте, в принципі, для мене це не новина, що ті, хто розводив теорії змови навколо коронавірусу, зараз розводять теорії змови довкола війни і зривають мобілізацію. Поки Збройні сили України нас боронять, в тилу розвелося ціле стадо індиків, які повідкривали свої аналопіхвуси і верещать, що війни нема, що, бач, війна не оголошена, що ракети якось вбивають нас не так, якби це була справжня війна. І біда в іншому. Біда в тому, що знаходиться певне стадо, яке от вірить таким індикам. І я навіть більше скажу, таке стадо буде знаходитися завжди, завжди в суспільстві відсоток неосвічених людей, які вірять у теорії змов і підбирають все, що з аналопіхвуса Стахівського понападало. Але при цьому такі, як Остап Стахів, в чому їх небезпека? Вони намагаються зробити так, щоб ці умовні відсотки максимально відбитих людей були активними і заважали Україні себе захищати, зокрема через саботаж і підрив роботи ТЦК. Остап Стахів дає поради там. Це все робиться поради а-ля поради правозахисника, як не потрапити до ТЦК і так далі і тому подібне. Але по факту, по своїй суті, його поради спрямовані не на те, аби не потрапити до ТЦК. Його поради спрямовані на те, аби максимально інформаційно підривати мобілізацію і робити такі речі, які б нівелювали роботу ТЦК, які б дискредитували роботу ТЦК, а потім розносилися масово по інтернету.
Кримінального кодексу вимагання. Але я, набравши поліцію, і плюс, ну, в мене просто повезло, в мене було два телефони з собою. Одним телефоном я вийшов в прямий ефір, а другим телефончиком я написав друзям, що сталася така ситуація. До речі, коли ви ходите в прямий ефір, обов'язково називайте місто, хто ви, і, ну, принаймні там привітайтесь і скажіть, до мене підійшли представники ТЦК в такому-то місті, по такій-то вулиці. Навіть якщо
Якось допоможе ця дія, ця поведінка від ТЦК? Відкрию секрет, не допоможе. Якщо вже сталася така подія, не допоможе. Зате це зможе спродукувати історичний відос, контент, який буде далі юзати активно Росія.
згідно журналістського розслідування, що представники ТЦК отримують суми винагороди за те, що вони ловлять людей на вулиці. І я маю право про це сказати.
А я маю право сказати, що у Остапа Стахіва під носом розташований АН@ЛОПІХВYC. Маю право сказати? Маю. І в цьому буде більше правди, ніж в словах Остапа Стахіва.
Я тоді маю відповідь, хто організував українському народу голодомор. Тому що саме такі ТЦКшники в 33-му році ходили і у мого народу відбирали послідній кусок хліба, які сьогодні їздять і гноблять український народ, які сьогодні їздять і знущаються над українськими церквами, які сьогодні їздять і повалюють пам'ятники 9 травня червоноармійцям, які захищали цю землю від таких паразитів з Західної Європи, які прийшли до нас демократичні цінності привозити.
Знов-таки, мене дивують дві речі. Дві. Перше, це чому вони так відкрито паливно показують, на кого працюють. <laughs> Це очевидно. Друге, чому до них так байдужі наші правоохоронці? От у своїх відео Стахів розповідає, що ТЦК викрадає і катує людей, будує концтабори. Зокрема, він це робить через свій рух, так званий «Права людини», який налічує 7 тисяч підписників у соцмережах. А у нього є закриті чати у Вайбері, через які він розповсюджує конспірологію, езотерику, містику, молитви, рішення суду про буцімто незаконність ТЦК. Далі він створив іще одну ГОшку минулого року, так зване об'єднання правозахисників України, і активно туди вербує членів, роздає корінець під назвою «Міжнародне посвідчення правозахисника». І каже, що цей корінець, оця писуля, вона буде захищати ті, хто його мають, від ТЦК та поліції. Угу.
Бере, до речі, за це гроші. Кілька тисяч гривень. Класний розвод, насправді. Ну, як пірамідка Гордона, знаєте, теж від раку захищала.
Умирал очень близкий мне человек, и когда мне сказали, что его вылечит золотая пирамида Юшенсе, я не поверил, но ухватился как за соломинку.
А от на початку цього року Стахів і його поплічники почали активно їздити селами, збирати місцевих і визволяти з полону ТЦК. Тобто фактично робити так, аби ТЦК не працювали, мобілізація зривалася, а Україна окуповувалася. І вони це роблять систематично. Де СБУ? Вони систематично роблять так, аби здатність держави оборонятися зменшувалася. Розносять теорії змов, ба більше, вони працювали ще за часів пандемії. І ще тоді робили так, щоб також фактично кількість людей, кількість українців зменшувалася, аби вони не берегли своє здоров'я. І зараз вони роблять те, щоб кількість українців зменшувалася, аби Росія захопила Україну і перетворила всіх на своїх громадян, а частину взагалі знищила. Ось. Тобто вони займаються геноцидом. Виявляється, те, в чому антиваксери і всякі ці от клоуни звинувачували владу, цим займаються вони самі. Ну і на сам кінець, друзі, давайте от стосовно ТЦК.
Доброго дня, шановні українці. Мене звати Роман Сивків, на позивний «Кіборг». Я доброволець російсько-української війни з 2014 року. Був поранений. З усіх поранень з 2014 року, в мене їх 13. Я зараз обмежено придатний за станом здоров'я, переведений в ТЦК для подальшого проходження служби. Кого підтримує суспільство? Суспільство підтримує в нашій державі ухилянтів чи тих людей, які кожного дня віддають своє життя за Україну? Тих людей, які ніколи навіть не задумуючись, віддавали своє життя та здоров'я, які боролися з російським окупантом до останнього свого подиху, а те, коли вони вижили після поранень, зараз працюють в ТЦК, хочуть спитатися всіх, чи мають вони моральне право ображати тих військовослужбовців, які пройшли важкий бойовий шлях? Чи мають вони моральне право обзивати, посилати цих військовослужбовців? І хочеться спитати себе, закінчуючи своїми повноваженнями службовими і перейти на Особисто, от як людина до людини, що можуть відповісти ці люди, які ображають? Пам'ятайте, всі українці в безпеці тому, що є прості громадяни, які з впевненістю і гідністю виконують свій службовий обов'язок в будь-яких умовах, чинять спротив. Це війна. Люди теж гинуть, теж отримують поранення і їм потрібна заміна.
І порівняйте, так би мовити.
Погоджуюся, Остап журналіст, правознавець, а саме перше з великим серцем наш український козак.
Але не патріотизм. Патріотизм, як казав Отто фон Бісмарк, це останній прихисток негідника. Хто себе кічить, що він патріот, це означає, що він не може сказати, що він робить, зробив чи планує робити. Тобто це таке так вихваляння, виставляння, як казав Скрябін, бантами жовто-блакитними обмотались.
На цьому все. Давайте подумає кожен з нас, що ми думаємо, що ми робимо задля перемоги, що кожен з нас робить. І чи хочемо ми, аби над нашими містами висіли аквафрешні ганчірки. На цьому все. Донатьмо на Збройні Сили України. Будьмо гідними. Па-па.